Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Покровський напрямок, який ворог намагався використати як плацдарм для подальшого наступу, перетворився на справжню пастку. Операція ретельно спланована українським командуванням під керівництвом генерала Наєва і за координацією Валерія Залужного дала результат, який перевершив навіть найсміливіші очікування. Російські підрозділи, що намагалися просунутися вперед, опинилися в засідці. Все почалося з точних артилерійських ударів по конкретних колонах забезпечення без боєприпасів і пального. Війська Р Ф опинилися фактично заблокованими на відкритій місцевості. Потім включилися дрони-розвідники і ударні безпілотники, які методично знищували командні машини та техніку. Ударність групи ворога з кожною годиною танула. Кульмінація настала, коли українські сили перекрили основні шляхи відходу. Підрозділи Зе Ес У вийшли на фланги і відрізали противника від тилу. В результаті близько п'ятисот російських військових опинилися в тактичному котлі. Крики в ефірі російських радіоперехоплень були відвертими: «Дайте коридор, мы сложили оружие». У багатьох випадках це не була лише спроба врятувати життя. Частина російських солдатів свідомо вирішила здатися, розуміючи, що опір приречений. У полоні вони відверто визнавали: армія більше не хоче воювати. Ці слова стали шоком навіть для їхніх командирів, які звикли до страху і примусу, але не до відкритої відмови від війни. Водночас інформація про масову здачу швидко поширилася російськими каналами зв'язку. Це викликало хвилю паніки в інших підрозділах, які поспіхом почали відходити з позицій. Ланцюгова реакція призвела до того, що ще кілька рот відмовилися йти в бій, а у деяких місцях навіть відбулися збройні сутички між російськими солдатами та їхніми офіцерами. Для українських військових цей успіх був не лише тактичною перемогою, але й серйозним психологічним ударом по ворогу. Засідка показала, що будь-яка спроба наступу може обернутися катастрофою. Водночас вона стала сигналом для міжнародних партнерів. Українська армія здатна не лише оборонятися, але й проводити складні операції, що змушують противника капітулювати сотнями. У Кремлі же ситуацію намагаються замовчати. Інформація, офіційні зведення говорили про планову перегрупувацію, проте в закритих каналах поширювалися інші повідомлення. Генералів, як відповідали за цей напрямок, терміново викликали до Москви. Атмосфера там ставала дедалі напруженішою на серію, яка може коштувати режиму контролю над армією. Що ж, події на Покровському напрямку показали одразу кілька ключових тенденцій. По-перше, українське командування продемонструвало вміння будувати складні багаторівневі операції, де поєднуються артилерія, дрони та піхота. По-друге, російські війська дедалі частіше здаються масово, що свідчить про втрату морального духу. По-третє, інформаційний ефект від таких подій поширюється далеко на межі поля бою. Він б'є по самому серці кремлівської пропаганди, яка досі намагалася створити ілюзію сильної армії. Для України це відкриває нові горизонти. Якщо процеси капітуляції надалі вибиратимуть обертів, то визволення окупованих територій може відбутися швидше, ніж прогнозують навіть оптимістичні аналітики. Для Росії це ж стає символом деградації. Армія, яка ще недавно вважалася однією з найбільших в світі, починає сипатися під тиском реальних боїв і внутрішньої деморалізації.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.